З нагоди Всесвітнього дня туризму, що відзначається двадцять сьомого вересня, у Свалявському технічному фаховому коледжі відбувся тиждень циклової комісії туристично-готельних дисциплін. Програма заходів включала багато цікавих ідей. Були запрошені діячі в сфері туризму міста Сваляви. До роботи долучилися всі викладачі та студенти циклової комісії туристично-готельних дисциплін. Головною метою стало вивчення рідного краю, тому першокурсникам провели цікаве пізнавальне заняття у Свалявському районному історичному музеї, де можна було познайомитися з історією самих глибинок Сваляви та подивитися на неї по-іншому, як до великого міста, багатого на прекрасних людей, добрі традиції, цілющої води та бездоганної природи.
Приготувати їжу, спекти хліб, і була лежанка для того, щоб спати. Спали на лежанки там дідо з бабою, були такі не зовсім маленькі, але менші.
На студентській науково-практичній конференції були представлені роботи на тему «Сучасні реалії та перспективи розвитку рекреаційного туризму у Закарпатській області».
Замок, прогулятися по парку. Санаторій призначений для лікування хвороб судин і нервової системи.
Кращі роботи та успіхи на олімпіаді, яка проходила в онлайні з використанням платформи Zoom, були оцінені та студентів нагородили грамотами.
Зі Словаччини прийшла традиційна закуска – смажений сир, який добре смакує під вином місцевих виноробів. Однією з фірмових чеських страв Закарпаття є кнедлики, які подають.
Велика увага приділялася і практичній підготовці студентів, тому консультація з питань організації практики та міжнародного стажування стала актуальною темою.
Практики будуть виробничі, будуть проходити на підприємствах. Метою є набуття навичок і досвіду роботи на підприємствах готельного.
Також зацікавив діалог з провідними спеціалістами у туристичному та готельно-ресторанному бізнесі.
Booking у нас зараз бронює практично шістдесят відсотків заселення йде в нас від Booking точка ком. Так як я вже раніше казала, ми є державна установа при Міністерстві фінансів України, тобто у нас ще люди проживають, кількість там номерів, ну, наприклад, які категорії номерів.
Завершальним етапом стало поїдання смачного торту з чашечкою гарячого чаю та святкування професійного свята. Бажаємо всім, хто причетний хоча б трішечки до туризму, завжди хорошої погоди та настрою, покорення вершин і пам'ятати, що як для душі, так і для економічного розвитку нашої держави туризм відіграє важливу роль, тому його потрібно розвивати і вся надія на вас.